Всім привітики в CCC. Сьогодні буде огляд сумок, огляд взуття, великі знижки тривають. Зараз ми все подивимося. Ось така сумка від US Polo Asian, це американський бренд. Досить містка, всередині закривається на блискавку. Досить красива. Комбінована якби тканина є і шкірзам. Бачу, ручечки регулюються. І така сумка коштує 4899 гривень. Красива базова сумка. Такі ж сумочки є в малому розмірі, в чорному кольорі і в кольорі гірчичному. Довга ручка, тут теж шкірзам і текстиль. Текстиль такий, як велюр, з вишивкою. Непогана ця містка така сумочка, вона на вигляд малесенька, але насправді вона не є такою маленькою. Ось така ручка, вона із ланцюгом, бачите, комбінована, і шкірзам, і тут регулюється довжина. Її ціна 2999 гривень. Красиві ці сумочки від US Polo Asian. Так, ще така є, більш в класичному стилі, ціна 3999 гривень. Колір бордо до каштанового. Досить містка, має довгу ручку, застібається на блискавку, додаткова кишеня і тут лого на металевій пряжці. Є ще в кольорі моко. Теж така ціна 3699 гривень. Бачу красиві сумки в різних кольорах, і червона, і кремова, бежева. Це від бренду Беверлі Хілз. Містка сумка шопер. Це шкірзам все. Але шкірзам досить хорошої якості, м'якесенький. Вона застібається на блискавку. Діє зараз велика знижка, тому що магазин робить ліквідацію товару, зачиняється. Підкладка теж з лого бренду, є кишенька всередині з лого бренду. Тут теж написано лого бренду. Якісна сумочка досить. Її ціна 2599 гривень. Ще ось така Беверлі Хілз з тисненням, з вишивкою такою. Лого по самому матеріалу застібається на блискавку.
2499 гривень. Зараз повернемося ще до тих сумочок, але подивимося на розпродаж взуття. Ну, тут не позначений розпродаж, але коли ви будете купляти, то 30% є розпродаж від ціни, якби Jennifer. Цей бренд представлений в різних країнах світу. Це недорогий бренд, він є дешевим. Ну, якби ціна їх 2099 гривень. І це штучний матеріал, це шкірзам. А є в чорному кольорі і в такому кольорі, як моко. Зі знижкою великою. Вони коштували 1599 гривень, зараз 799 гривень. Ось такі в стилі ах, яскраві, рожеві, з хутром всередині. Є різні розміри, зараз діє 50% знижки. Ще такі черевики, панчохи базові. На високій підошві. Вони такі легесенькі, я їх вхопила, отак думала, вони важкі. Ну ні, 1599 гривень. Мартінс, 38 розмір, є 40, я бачу в наявності. Ну, розмірна сітка велика. Важливо дивитися, які тут розміри виставлені. А є різні, від 36-го бачу. Від 36-го їхня ціна 1439 гривень. А це шкірзам. Білі з чорними вставочками і така підошва непогана. Копія Доктор Мартінс, ну Доктор Мартінс набагато дорожче коштує. Ще така красива сумка Беверлі Хілз 2799 гривень. Риженький такий колір. Вона з блискавкою має тільки ось такі ручки, що регулюються, довгої ручки немає, більше класична сумка. Є рюкзаки з шкірзаму і під замшу. Ось такий рюкзак, він комбінований і текстилем під замшу, і шкірзамом. Це польський бренд Ласоцький. І такий рюкзачок коштує 1999 гривень. Ще є різні елегантні черевики в чорному кольорі. Це від Jennifer. Повторююся, це не є дорогий бренд, це вважається мас-маркетом. Такі черевички елегантні, класичні, коштують 1899 гривень.
І є під замшу. Вже більше це як черевики панчохи, тут еластична така тканина, текстиль такий, що тягнеться. А теж така ціна 1899 гривень. А ще від бренду Ласоцький є шкіряне, я бачу взуття, є знак шкіри. Ось ці. Це натуральна замша, елегантні човники в пісочному кольорі, підбори комбіновані металевою такою смужкою, що додають вишуканості, бачите, знак шкіри стоїть. І вони коштують 2299 гривень. Ще красиві, елегантні ось такі туфлі в чорному кольорі, і це теж шкіра вверх і шкіра середина. Це бренд Ласоцький, це польський бренд. Такі класичні човники, тонесенькі підбори, комбіновані металом, шкіра і шкіра всередині. І такі човники коштують 2999 гривень. Ще такі просто елегантні базові човники, шкіра верх, шкіра середина. А тут вже, бачите, на мисику комбіновано металом на носочку. Теж ціна 2999 гривень, шкіра верх, шкіра середина. Красиві червоні сумочки. Є довга ручка, тримає форму. Ззаду кишенька, це від Jennifer. Це шкірзам, її ціна 1399 гривень. І ще є у лаковому матеріалі така ж сама. Покажу, вона відкривається як. Немає там блискавки, просто застібається на кнопочку. Є додаткова довга ручка. І така сумочка коштує 1399 гривень. І аналогічна є в бежево-пудровому кольорі. Така ж ціна і такий матеріал. Кросівки від Jennifer 2199 гривень. Без додаткової ручки. Просто класична сумочка, яка закривається на блискавку. Є ще в світло-бежевому кольорі, не в пісочному, а такий кремово-бежевий. І їхня ціна 1099 гривень, зараз знижечка 50%. Ще такі є на низьких підборах з перфорацією, схожі, але вже нижчі, 1599 гривень. Це все штучна замша. Які красиві черевики. 1599 гривень на високій тракторній підошві. Колір горіхово-бордовий. <laughs> Заговорилася, гороховий. Це шкірзам.
Є різні розміри, в цьому магазині представлені різні розміри. Ще такі цікаві черевики. Не знаю цей бренд DZ або якось по-іншому читається. Це теж, мабуть, якийсь мас-маркет. Но покупців хватає в CCC, тому що тут завжди сучасні моделі. Є взуття, що непогано досить носиться. 1599 гривень. І є такі точно в чорному кольорі. 1599 гривень. Ще від цього бренду є лофери 1399 гривень. Це шкірзамінник. Це такий як бархат, текстиль з такою пряжечкою красивою. 1399 гривень. Скажу вам, купляють, сезон відходжують і все нормально. А ще такі лофери на високій тракторній підошві в чорному кольорі. І такі лофери коштують 1599 гривень. А такі ж лофери під бархат, як і риженькі, що я показувала, як такі кремово-рижі, 1599 гривень. І від цього бренду DZ ще є лакові лофери з таким великим ланцюгом, 1599 гривень. Елегантні ботильйончики, теж від цього бренду DZ, 2199 гривень. Це шкірзам з такою пряжечкою, з металевою, з камінчиками. Білий колір, високі підбори. Від американського бренду є хантери, є гумові чоботи, з чого і починався цей бренд. І, як бачите, є вже кросівки. Кросівки коштують 3299 гривень. Немало, вам скажу, для магазину CCC, тому що цей магазин якби себе позиціонує як самі дешеві ціни, але бренд дорогий, тому така ціна. На підошві вказано Хантер, Хунтер, Хантер. Це все шкірзам і текстиль. Ще такі є хантери. Водовідштовхуючі написано. 3299 гривень. Тут я дивлюся в розмірі 37. Є гумові чоботи хантери 2799 гривень. Зараз я ще покажу трішки вам чоловічого, дитячого, щоб ви розуміли, які ціни в основному. Є вже трішки весняно-літня колекція. Ось такі босоніжки, слінгбеки. 1599 гривень в червоному кольорі. Дуже красиві, застібаються на таку милу пряжечку золотисту. Оце штучна замша.
І є точно такі в чорному кольорі 1599 гривень. Великий асортимент хантерів. Є білі, дуже класні, стильні, гумові чоботи. І їхня ціна 3299 гривень. Є в чорному кольорі, блакитному і бузковому. Є в жовтому кольорі. Наскільки вони відповідають цьому брендові, бачите, написано, що оригінал, всередині все промарковано. Ще такі є тінейджерські кросівочки високі. Вони комбіновані різним матеріалом, що текстилем, що шкірзамом. І такі кросівки коштують 2899 гривень. Можливо, це і є якийсь відомий бренд. Є шкіра, бачите, знак шкіри. Так що тут є вставочки спереді, але де саме шкіра, можливо, це біле або ось ця замша. Ну, тут не схоже на шкіру, можливо, білі вставки – це шкіра. 2899 гривень. Ще є в такому сірому світлому кольорі. І вони коштують 2699 гривень. Теж є шкіра. Є пуми, Puma Light, легесенькі, вони повністю з текстилю, 2699 гривень. І ще такі пуми є, теж текстиль, 3299 гривень. Софт комфорт, різні є розміри. Від бренду Капа теж є кросівочки 1899 гривень, це шкірзам, припорошено рожевий колір з білим, танкетка, підошва трішки вища. Кеда від Капа будуть коштувати 1099 гривень, це текстиль. Від Ласоцький це шкіра. А шкіра вверх, шкіра всередині, польський бренд, 1799 гривень.
Такий масивний ланцюг, вони не є важкі, хоча підошва виглядає, має вигляд масивної. Дитячі кросівочки 1499 гривень від Беверлі Хілз. Є від 32 розміру, від 31 навіть бачу по 35. Застібаються на липучечки. Не знаю, наскільки вони якісні. Оці в біло-бежевому кольорі мають вигляд більш якісний, хоча така сама модель. А можливо, то, що вони світленькі, такий вигляд мають, 1499 гривень. І зі знижкою для хлопчика такі високі кросівки з текстильною такою гумкою вверху. На шнурках 1399 гривень, коштували 1800. 20% знижки. Ще такі є у вас полуашен підліткові є. Це шкірзам, текстиль, дуже класні, 2199 гривень. Це американський бренд, він вважається хорошою якістю, відзначається. А ще такі класні. Є 1699 гривень, вони зі знижкою. Маленькі хунтери є, гумові чобітки, 1099 гривень. Повторюсь, це американський дорогий бренд. І ціни, відповідно, не дешеві. Навіть на такі малесенькі гумачки 1500 гривень. Чоловічі Champions. Низькі кросівки, це шкірзам 2199 гривень. І ще є в чорному кольорі Champions 2799 гривень. А це все шкірзам. Червоні пуми ще є в чорному кольорі. Ці червоні коштують 2699 гривень. А це все текстиль і шкірзам, легесенькі, непоганої якості, дуже легкі. І є в чорному кольорі. А тут така гума, вставка, пуми 2699 гривень. Чоловічі кеди Ванси 2699 гривень. Ще такі рібоки чоловічі 3699 гривень. Тут частково шкіра і шкірзам. І є чорні рібоки 3699 гривень, теж частково шкіра і шкірзам. І такі шльопанці сланці чоловічі Беверлі Хілз, такі яскраві, класненькі. І їхня ціна 999 гривень.
Чоловічі черевики не дуже високі, 2799 гривень. І шкіра вверх, і шкіра середина. Чоловічі туфлі елегантні, класичні, рижа шкіра, верх шкіра, середина шкіра і їхня ціна 2599 гривень. І такі ж туфлі є в чорному кольорі. Ціна 2599 гривень. Від Ласоцьки черевики добротні, шкіряні. А ні, це шкірзам. Це шкірзам, тому ціна, я думаю, така ціна дешева 999 гривень. 999 гривень. Ось такі чоловічі черевики шкірзам. Чоловічі сумки через плече, US Polo Asian, текстиль і шкірзам, довга ручка, все закривається на блискавки, багато відділів є. І така сумка коштує 2399 гривень. Від бренду Клара Барсон. Це шкірзам 1599 гривень. Ось такі черевики мають вигляд зручних, елегантних, класичних. 1599 гривень. На розпродажі ще такі черевики від бренду Max, це німецький бренд, це шкірзам 2589 гривень. Ну, шкірзам не дочекалися до розпродажі, тому що їхня ціна була 3699 гривень, і це врахуйте, що це не шкіра. Всім дякую за увагу, що були зі мною на каналі. Всім па-па і до зустрічі!